Лихе товариство псує добрі звичаї. Ми, будучи християнами, вже для себе з'ясували, що нам потрібно сяяти. Ми вже для себе з'ясували, що нам потрібно нести в цей світ Божу любов. І на сьогоднішній день, так як у нас в країні війна, в нас є військові, які вже повернулися з фронту, які вбивали ворога, зупиняли ворога, вбивали. І їх буде більше, коли закінчиться війна, повернуться наші воїни. І ми, ті, хто не вбивали, як ми будемо на них дивитись? Ми будемо дивитись на них зверхньо, тому що є такі розмови в святих колах християн, в кавички беру великі, що ті люди гірші, що наші воїни, і багато хто з них взагалі, що вони взагалі не повинні були йти на фронт, а тільки молитись. Як ми будемо дивитись на цих людей, які нас з вами захищали?